Ну що, всім привіт! Нарешті виходить відео на моєму ютубі ще й з одразу дуже цікавою темою. Для всіх тих, хто створює контент, однозначно дана тема буде цікавою. І причому неважливо, чи просто ви ведете свій блог, чи маєте ви свій бізнес, чи ви просто діджитал-спеціаліст, так, який створює контент для когось, даний ролик буде для вас максимально актуальний. Бо я сама як маркетолог, яка має вже досвід більше семи років, перепробувала, мені здається, за цей період безкінечну кількість техніки, яка б підходила б для того, щоб реально ідеальну картинку створити, для того, щоб звук був ідеальний, для того, щоб мої гаджети завжди були а, в ресурсі та не втрачали, наприклад, свою зарядку, для того, щоб бути завжди на зв'язку. І головне, щоб це завжди було зручно і функціонально. А ще так як я такий трішечки естет в душі, тому що все ж таки займаюся контентом, то я точно знаю, як важливо, щоб все виглядало мінімалістично, компактно і зручно. Тиждень тому я вирішила змінити всі свої гаджети, максимально, знаєте, такий повний апгрейд. Тому що знімаю я реально щодня як для свого інстаграму, так і от наразі збираюся нарешті повернутися повноцінно на Ютуб. Тож вирішила оновити всі девайси і показати, звичайно, їх вам. І довго обираючи, мій погляд впав якраз таки на один із брендів, які мають прям все. <laughs> От вам чесно кажу, все, що вам потрібно. А якщо ви зайдете на сайт бренду, про який я зараз буду говорити, ви прям впевнитеся в цьому. І отже, що ж це за бренд? Як ви вже могли побачити позаду мене, це бренд Proove. По-перше, як бачите, гаджетів багато, тому я вирішила, що потихеньку покажу вам огляд не всі. Думаю, це вам буде цікаво. І перший з гаджетів – це той, що вже ви могли побачити і протестити на мені. Ви однозначно чуєте, який зараз класний звук запису. І я записую, до речі, на камеру. Перше – це бездротовий мікрофон, який підходить як для камери, так і для телефону. Тому що для мене це було один час проблемою. Я не могла знайти такий функціональний мікрофон, який підійшов би і для камери, і для телефону. І тому в мене завжди це були або різні мікрофони, або якось там інакше я це все знімала, і реально було досить важко. І, як на мене, взагалі, звук – це одне з найважливіших, тому що картинка, звичайно, повинна бути якісна, але якщо немає якісного звуку, то, на жаль, і ця картинка вже не врятує ситуацію. Цей мікрофон від Proove компактним, який реально передає чистий звук навіть на відстані до ста метрів.
До речі, він має дуже гарне шумоподавлення.
Тож навіть якщо навколо шумно, досить таки на вулиці, до речі, якщо ми знімаємо, голос все одно буде звучати чітко. Він ідеальний для влогів, інтерв'ю, Reels на вулиці, або взагалі, якщо вам треба просто щось записати, як на мене, це прям ідеальний варіант. Також, що зручно, він дуже легко кріпиться, як ви бачите, ми обережно його знімаємо. І ось тут просто така прищепочка.
яку ми досить легко чіпляємо назад, і він, до речі, ще й стильно виглядає. Також він має ось такий класний чохолчик, якщо це так можна назвати, тобто така скринька для зберігання, яка досить є зручна. От зараз я користуюся так <laughs> двома одиницями з цього кейсу. І погляньте, це дуже класно, зручно, він заряджається від цього кейсу, а цей кейс, звичайно, що ви заряджаєте окремо. Так, наступний девайс – це трипод. Одразу хочу сказати, що для мене це також дуже універсальна штука, тому що в мене є, наприклад, великий штатив, маленький штатив, але я шукала, знаєте, щось таке середнє, що я, наприклад, навіть зможу з собою брати в подорож, або навіть на зйомку, для того, щоб телефон зручно прикріпити і, в принципі, робити весь потрібний контент для моїх клієнтів або ж для мене. З його плюсів це те, що він має максимальну висоту один метр п'ятдесят три сантиметри, має зручний пульт дистанційного керування, тобто ви можете, наприклад, сфотографувати, включити запис відео, все це дистанційно відходячи від самого, наприклад, телефону, на який ви записуєте.
Класно, що він має міцне кріплення для телефону.
І ваша картинка не буде, знаєте, ось це, типу, мерехтіти, кудись там кульгавити в сторону і тому подібне. Плюс він легкий, надійний, корпус в нього, до речі, з алюмінієвого сплаву. І, що класно, наприклад, для мене, тому що я вже порівнювала різні такі триподи, саме цей трипод, він, знаєте, не є достатньо легким, який ти ставиш, наприклад, на вулиці, коли вітер, і його просто зносить моментально. Він такий достатньо, знаєте, прям стоїть <laughs> на ногах, якщо це так можна сказати. Тому для мене, насправді, це також є великим плюсом. Наступний гаджет, можливо, вас навіть трішки здивує, тому що він, знаєте, такий з ноткою магії, і особисто мене він вразив. Це також такий собі монопод меншого розміру, але він йде з фейс-трекінгом. Що це означає? Смарт-трекінг – це таке собі розумне відстеження вашого обличчя та ваших рухів. Тобто, наприклад, ви хочете ходити по кімнаті і знімати огляд на ту ж саму кімнату, наприклад, рум-тур, або просто хочете щось показувати, але при цьому, знаєте, незручно постійно крутити той телефон, якось там змінювати ті ракурси. Тут ви поставили ваш телефон на цей апарат, <laughs> і він реально все за вами слідкує і знімає. Тобто це дуже класно і зручно, як ви можете бачити, він реально рухається за вами, за вашими рухами, відслідковує вас, і картинка за допомогою цього виходить дуже динамічно та цікаво. До речі, він навіть вміє розпізнавати ваші жести. Дуже класно кріпиться, наприклад, на штатив. Тобто ви його можете використовувати не тільки ось просто поставивши, ви його кріпите на штатив і користуєтесь ним. Плюс в нього є надійний механічний затискач для смартфону, тобто ви можете не переживати, що він кудись полетить, злетить при цьому русі, так, який буде виконувати за вами. Тому, як на мене, знову ж таки, це дуже зручно. І, до речі, всі гаджети, я хочу вам сказати, дуже класно тримають зарядку. Це я вже перевірила, поки що така вставка, тому що я вже тестила ці, в принципі, гаджети весь тиждень, як я вам і сказала на початку відео. І точно хочу сказати, що Майже всі гаджети досі я ще раз не заряджала і користувалася ними досить часто. Мікрофоном взагалі кожен день, трипод я використовувала, ну його не треба, звичайно, заряджати, але, наприклад, ось цей под точно я юзала, він досі тримає зарядку. Так, наступний ось такий мінімалістичний і класний девайс – це такий універсальний тримач, також від Proove. Він встановлюється, знаєте, на рівну поверхню. Для чого він потрібен? Для того, щоб, звісно, вам було зручно закріпити, наприклад, свій телефон. Я його, наприклад, закріпляю в двох варіантах. Або коли я працюю, і мені треба, щоб переді мною десь був телефон, але, знаєте, класти його просто на стіл – це незручно, ти постійно ось так заглядаєш в нього. Або другий варіант, я люблю дивитися зранку з чоловіком, коли ми снідаємо, якісь відосики на ютубі.
Та окрім цього, його можна прикріпити на будь-яку металеву поверхню та користуватися.
Він має, тим паче, двосторонній магніт з такою надійною фіксацією, що ваш телефон однозначно не злетить нікуди. Має міцний корпус з металу, тобто реально якісний. Він сумісний взагалі з смартфонами, які мають Magnetic Ring, тобто кільце, так, на яке можна це все прекрасно закріпити. І дуже легко встановлюється реально на рівну поверхню. Звичайно, ви не можете його там прикріпити під якимось кутом, але от на стіл, як я вже сказала, просто використовуючи в такому форматі, щоб це як у вас такий допоміжний засіб для того, щоб вам було зручно, просто ідеально. Я, наприклад, шукала такий саме тримач, тому що, ну, мені це прям корисно. І коли ти в це реально не заглядаєш, в той телефон постійно з рівної поверхні, а тут в тебе є тримач, який тримає твій телефон ось так, це набагато зручніше. Наступний гаджет – це той, без якого я не можу обійтися, це, звичайно, Powerbank Proove Moon Rock. Він має Type-C роз'єм, тобто він буде підходити як на Android, так і на iPhone. Він достатньо такий, бачите, маленький, мінімалістичний, але при цьому він дуже швидко заряджає, до речі, телефон. Я вже це також, знову ж таки, перевірила. Він підтримує Power Delivery та Quick Charge, тобто дуже швидку зарядку, так. Він реально, як я вже сказала, дуже швидко заряджає телефон, але при цьому заряд тримається ідеально. Має інформативний ел і ді-дисплей, тобто я одразу можу бачити, так, умовно, що в нас там по заряду, що в нас залишилося. І, як на мене, знову ж таки, це є дуже зручно, інформативно, і я завжди можу на щось розраховувати. Тим паче, він дуже, знаєте, він такий компактний, і мені, наприклад, до телефону дуже зручно його приєднувати, і, в принципі, він, знаєте, це не займає багато місця, що для мене є надважливо, тому що потужні взагалі повербанки, знаєте, вони такі величезні, тут маленький, зручний і компактний. Так, ну і останній девайс, як бачите, величенький. Це, звичайно, кільцева світлодіодна лампа, без якої ідеального світла в похмуру осінню погоду або ж знімаючи щось ввечері, ви просто не справитеся. Що класно, в неї є сімнадцять режимів підсвітки, тобто ви можете керувати як хочете, чи то різними кольорами, чи то, щоб воно миготіло, по-різному показувало колір, теплий, білий, більш жовтий. Також регулюється висота до один і шість метрів, зручне керування, дуже плавно, до речі, регулюється яскравість, і, як на мене, реально воно дуже гарно освітлює. Має таке, знаєте, різного формату світло, що допомагає, наприклад, мені створювати картинку різного формату, різних взагалі атмосфер.
настроїв і загалом мені дуже подобається. Живиться він від ю ес бі, тобто ви просто вмикаєте собі а, в розетку або, наприклад, той же самий павербанк. Цей провід, він не маленький, тобто він дістає, нормально все можна відрегулювати і користуватися. Тобто, знаєте, ще цей плюс одночасно ще такий додатковий собі і штатив, і світло. Коротше, також вважаю, що без цього гаджету ви просто не справитеся, тому що ми всі живемо в різних квартирах, і насправді в когось гарніше освітлення, в когось гірше. І я знаю, що це є для багатьох проблемою, багато хто навіть не хоче знімати через те, що в них погане світло, тому ось цей гаджет однозначно вам допоможе. І, до речі, обираючи взагалі гаджети, я спиралася на характеристики, на відгуки, і дійсно для мене було важливо, щоб девайси були практичні, як я вже сказала, функціональні, тому чому я й обрала бренд Proove. По-перше, це міжнародний бренд мобільних товарів та гаджетів для дому й офісу. І вони себе, в принципі, якраз таки позиціонують брендом, який поєднує в собі функціональність, доступність і якісний дизайн. І що мені дуже сподобалося, це їхній сервіс, тому що для мене підібрали все просто відмінно по тому, що я вимагала, <laughs> якщо це навіть можна так сказати, тому що дійсно всі гаджети мені підійшли ідеально, бо я консультувалася з продавцями, і мені було реально важливо отримати від них правильний фідбек, і я була прям задоволена на сто відсотків. Тому сервіс також заслуговує на окрему похвалу. Тобто, якщо підсумувати, що найважливіше взагалі для будь-якого контент-мейкера чи людини, яка знімає контент, взагалі мати як гаджети і якісь певні девайси для того, щоб якість реально вашої картинки, вашого звуку була класна. Ще я одразу можу сказати, що якість вона дійсно впливає, тому що це залучає увагу вашого користувача, людині приємно дивитися на картинку, приємно вас слухати, знаєте, без всякого шорхання або тремтячих рук і тому подібне. Тому перший пункт – це звук. Тут вам треба класний мікрофон, про який ми вже з вами проговорили. Тобто бездротовий мікрофон Proove Forum. Друге – це стабільність та зручність, тобто Proove Mega Stick та Proove Face Trace. Третє – це, звичайно, світло для гарної якісної картинки. У нашому випадку це світлодіодна лампа Proove Halo. Четвертим блоком це є енергія, тобто Powerbank Proove Moon Rock два в одному, та тримач для вашого телефону, тобто ваша зручність Proove Hidden. Тому, якщо ви досі не знали, які гаджети обрати саме для вас, для того, щоб це була класна картинка, якісний звук і, в принципі, справляло враження на вашого глядача, то зверніть увагу на продукцію бренду Proove. Однозначно можу його рекомендувати після тесту в тиждень. Ось навіть банально девайсу, такого як мікрофон, з певністю можу сказати, що ви також чуєте різницю, що звук дуже якісний, класний і головне, що це все функціонально і просто брати навіть з собою. Ось ви це кинули в сумочку, або ж взяли чохол, поклали туди всі мікрофони і пішли записувати Reels, наприклад, на вулицю. Ну і, звичайно, діліться обов'язково в коментарях, які девайси ви використовуєте щоразу, а що для вас, можливо, було нового з цього огляду. А інформацію про даний бренд я обов'язково залишу в коментарях і залишу їхній інстаграм, щоб ви могли ознайомитися.
І до нових зустрічей! Не забудьте залишити реакцію на даному відео.